Дізнатися про проблеми внутрішньо переміщених осіб та знайти шляхи їх вирішення. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зустрілася із В П О, які мешкають у Снятині. А ще їм передали п'ятдесят продуктових наборів. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Адаптація до нового середовища, пошук роботи та кращого житла – такі основні проблеми внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб їх ефективно вирішити, проводять зустрічі із очільницею Прикарпаття.
Ми приїхали з усіма службами, це з соціальної сфери, пенсійний фонд, також наші служби з охорони здоров'я, освіти, також правова допомога.
Зараз ми маємо гарні перемовини з міжнародною спільнотою, насамперед по оренді соціального житла, а також по забезпеченню продуктовими наборами. Це є такі рутинні потреби і, звичайно, що ми зараз проговорюємо про потребу дітей, а це і в теплому одязі, і в забезпеченні планшетів, і шкільному приладді.
Віталій – колишній військовослужбовець. Чоловік кілька місяців тому переїхав на Снятинщину із Запорізької області. Прийшов на зустріч, аби отримати інформацію щодо виплати коштів.
Це дуже важливо, тому що людина не розуміє, куди їй звертатися, по якими питаннями звертатися і все. А так людина має якусь можливість вирішити свої побутові. Немає моєї особистої справи з війська, я хочу вирішити свої побутові питання, перерахунок пенсії.
А ще для внутрішньо переміщених осіб видавали продуктові набори. Їх отримали п'ятдесят людей.
Це дуже потрібна, це така допомога нам. <laughs> Дякую вам. У мене двоє дітей, так потрібно. Так. О, це дітям.
Набір продуктів, які дозволяють по їхньому калоражі прожити і прохарчуватися людині на місяць. Ми їздимо по регіонах, ми їздимо в Коломийщину, Верховинщину. Минулого тижня ми були на Верховинщині, ми були на Рожнятівщині.
Загалом на Івано-Франківщині проживає понад сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Запити про розміщення людей в нашій області надходять і досі, особливо у зимовий період.